Тепер про таке. Книгарня «Сяйво книги» приєдналася до збіру книжок для шпиталів. І тепер наші захисники зможуть почитати цікаві видання, доки проходять лікування. Саме туди завітав наш кореспондент Артем Деркачов. Артеме, вітаємо. Чи приніс ти з собою книгу і чи активно кияни долучилися до такої акції?
Так, вітаю, колеги. Зараз ми перебуваємо в одній з найстаріших книгарень, які знаходяться у столиці. Ви можете сюди завітати. Тут також, окрім книжок, можна ще попити смачну каву, випити чай та з'їсти смачненьке тістечко. От, власне, щодо самої акції. Акція вже запустилася. Ми тут побачили ось такий ящичок. Тут вже знаходиться декілька книжок. Тобто зараз попрошу оператора показати. Бачимо, що вже люди приносять свої книжки. Тут можна побачити різноманітну літературу, тобто це може бути як наукова, романи якісь, може детективи або ще щось. Більше про саму акцію нам зможе розказати директор цієї книгарні Гліб. Я вас вітаю. Добрий день. Розкажіть взагалі, будь ласка, про цю акцію, яка кінцева мета і що вже зроблено?
Да, 2 дні тому ми розпочали акцію разом з пластовою громадською організацією «Чорнополохи» по збору книжок україномовних для шпиталів. На сьогоднішній день ми вже назбирали два ящика україномовних книг, які згодом ми трошки ще позбираємо і відвеземо у якийсь шпиталь разом, про що теж будемо звітувати. Акція буде тривати до 31 березня. Мета цієї акції – позбирати найбільше книжок українських і передати нашим хлопцям у шпиталі, щоб під час реабілітації вони мали змогу прочитати і ознайомитися з якимись новинками у книжковій сфері.
Також знаємо, що у вас є ще одна акція стосовно російськомовних книжок. От можете розказати, чи вона досі діє, і якщо діє, то яка буде кінцева мета цього проєкту? Тому що минулого разу, пам'ятаємо, ви купили авто для наших захисників.
Наразі ця акція продовжується. Ми також збираємо кошти для того, щоб придбати ще пару автівок, про що дізнаєтесь згодом на нашій офіційній сторінці. На сьогоднішній день 70 тонн вже зібрано книжок.
Так, дякую. Ну от, власне, колеги, якщо у вас є книжки, які ви вже прочитали і в майбутньому не будете використовувати, тож пропоную вам завітати сюди. Ось тут знаходиться ця коробочка, вона постійно оновлюється. Тобто це вже, як було зазначено, друга, одна вже зібрана, і згодом ці книжки будуть передані у шпиталь. Тож, колеги, я передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Артеме. Артем Деркачов, кореспондент телеканалу «Рада», розказав нам про акцію, яка передбачає збір книжок для бійців, які тепер проходять лікування.